Не грайся хлібом, він святий, суворості ласкавій, бувало, каже дід старий малечі кучерявій.
Вітаю, друзі! Знову є хвилинка. Стосовно всіх цих заворушок на кордоні. Нам деякі полонофіли пишуть, мовляв, поляки не такі вже й погані, це українці щось там демпінгують, вдвічі чи втричі дешевше продають це зерно. Послухайте, по-перше, це неправда. Нема такого демпінгу, його не існує. Ну, хто вам розповів таку маячню, де ви це бачили, щоб вдвічі чи втричі дешевше продавали зерно? Такого не існує. Це по-перше. По-друге, хліб є хліб, зерно – це є зерно. І неважливо, хто його продає, велика корпорація, велика агрофірма або якийсь маленький та дрібненький фермер. Неважливо, хліб є хліб, і висипати хліб на землю – це великий гріх. Поляки постачають в Україну безліч товарів, і всі ці товари з величезною доданою вартістю. Українські супермаркети завалені польськими макаронами, польською локшиною, польськими сирами, польськими цими ковбасами, цими сраними кабаносями, польським навіть вином. Завалено усе, усе, що тільки можна. Польський кетчуп, ну ви скрізь, польські чоколяди. Скрізь все завалено польськими товарами, і все це не сировина, це все товари з величезною додатковою вартістю. І Україна нічого, якось пустила поляків на свій власний ринок. Ми ж продаємо зерно, це первинна сировина. Якби це дійсно так було, що українці демпінгують, продають зерно вдвічі дешевше, то купіть, купіть, панове ляхи, ну купіть це зерно і перепродайте далі, або перекрутіть на своїх млинах на борошно, зробіть макарони, пасту і продавайте. Що вам заважає? В тому-то й справа, що ніякого демпінгу не існує. Україна, бачите, в Польщу поставила аж 4 мільйони тонн зерна. Ну, власне, навіть не у Польщу, а через Польщу до Євросоюзу, адже це блокування кордону стосується не лише постачання нашого зерна у Польщу, а і транзиту через Польщу. Тобто вони хочуть віджати в нас європейський ринок, типу, це наша корова, і ми її доїмо, тільки ми можемо постачати щось в Євросоюз. Послухайте, коли поляків впустили до Євросоюзу, німці, французи теж могли б сказати, а нахрена вони тут здалися, давайте блокувати кордони. Давайте просто тупо блокувати кордони. Якого фіга це поляки будуть постачати у Євросоюз свої товари? Ні. Але ж такого не робилося. А тут, бачите, 4 мільйони тонн. Раша поставила 12 мільйонів тонн зерна. І це не муляє полякам. Все в порядку.
А українські 4 мільйони тонн, які не всі пішли у Польщу, а транзитом через Польщу пішли до країн Євросоюзу. Бачите, така загроза польській економіці. Послухайте, багато польських підприємств на 20, на 30% взагалі працюють завдяки експорту в Україну. І наша влада що мала б зробити? Це такі самі зеркальні дії, тільки ж не влада. Влада має посміхатися, казати, що все в порядку, ми до цього не причетні, але принаймні організувати таке саме блокування кордону. Чому я думаю, що за цим всім стоїть польська влада? Тому що коли Зеленський звернувся до Туска, так здається, чи до кого, то той сказав: ви знаєте, в нас демократичне суспільство і це вибір людей. Так само і ми. Ми маємо заблокувати весь кордон із Польщею, а потім Туск дзвонитиме Зеленському, а той буде казати: так я що, я тільки за, це просто люди, вільний вибір людей, в нас демократична країна. Який це демократичний вибір? Як це так? Це ж пошкодження вже майна, висипати зерно з фури. Ви ж нанесли матеріальні втрати. Хто їх буде компенсовувати? Куди дивиться поліція? А польська поліція стоїть на кордоні, длубається в носі і посміхається, і знімає на мобілки. І після цього ви кажете, що за цим всім не стоїть польський уряд? Ще й як стоїть. І Україна мала би дзеркально ввести таке саме блокування кордону. І тоді побачимо, коли польський бізнес, який, ну от ви уявіть, у вас, наприклад, сироварня, і 20-30% ваших сирів іде на експорт в Україну, тупо, польський сир, Радамери, всі ці Маасдами і так далі, йдуть на експорт в Україну. А тепер в нього ж є термін придатності у цього сиру, ви не можете його виробляти десь там якось на майбутнє, на роки вперед. Все, кордон заблоковано. Для кого цей сир тепер робити? Це треба звільняти працівників, це треба зупиняти лінію. І не тільки. Ви купляли молоко в селян у польських фермерів, а тепер вам не потрібно стільки молока. Ви купляли 10, наприклад, там тисяч тонн, а тепер вам стільки не потрібно. Ви кажете, та ні, я вже візьму тільки 7. А куди дівати 3 тисячі тонн? Ну, хочете, виливайте на землю. В чому? <laughs> Яка моя справа, скаже польський виробник. І польський фермер почне виливати молоко на землю, бо його просто нема куди буде дівати. А це нащо йому тоді утримувати цих корів, якщо молоко виливати на землю? Корови підуть під ніж. А корови не підуть під ніж, знову ж таки, бо ковбаси стільки вже не потрібно і так далі. Це цілі ланцюжки зупиняться. Це звільнення працівників, це зниження податків, це відтік працівників. Адже кого в першу чергу позвільняють? Наших же українців. І що, вони будуть там сидіти і смоктати пальчик? Ні. Вони поїдуть далі, до Німеччини, до Чехії, Словаччини тощо.
І тоді вже Туск дзвонитиме Зеленському і проситиме його: «Будь ласочка, зніміть блокування кордону». А Зеленський буде казати: «Так я його і не блокую, це просто люди, це демократична ініціатива». Так це має бути, але ж для цього в нашої влади мають бути яйця. Наша влада мала б зробити дзеркальні дії, організувати повне, тотальне блокування кордону. Ви бачили, як ці ляхи матюкалися, коли українці, бачите, заблокували якийсь там один перехід через кордон, один єдненький, я не пам'ятаю, в якомусь населеному пункті, не в Шегинях, а в якомусь іншому, зараз вже не згадаю, заблокували. Як в них там очі на лоба полізли? Як це так? Цо то є, цо то є, а то то є, а то то. Ви заблокували весь кордон, а українці заблокували лише один перехід. І в них вже очі отакі квадратні на лоба полізли. Вони не можуть второпати, як це польські товари не пропускають. А наші б українці, не треба висипати зерно, повідкривали б їм рефрижератори. І ми нічого не зробили, ми не пошкоджили товар, ми не пошкодили фури, ми не попробивали колеса, повідкривали рефрижератори, і все скисло, все зіпсувалося. Так треба робити. І я вам скажу більше, що якби українці так робили, то не українці б розблоковували би польський кордон, а самі поляки, виробники, поприїжджали би з помповими рушницями і з молотками і попроламували голови б отім придуркам із червоними флагами, які там пишуть, що Путін, прийди, наведи порядок у Брюсселі і в Україні. Голови б попроламували б, ребра б їм там переламали, тому що це мільярдні збитки. Нам не потрібно розганяти цих поляків. Поляки самі б розібралися, польські виробники. Вони б уже приїхали б туди і попереламували би ребра, руки б повідривали б тим, які висипають українське зерно. Бо розуміють, що українці постачають сировину, а ми постачаємо набагато, набагато мільярдів більше Польща має з України, ніж Україна з Польщі. Це правда, це дуже перекошений ринок, це несправедливо насправді. А вони навіть це хочуть заборонити. Це ж наскільки треба бути вже нахабними і похабними просто людішками, щоб просто на отаке піти. Ну, нашій владі треба відрощувати яйця. Так це треба було б зробити. І це була б дуже добра така пігулка, дуже добре щеплення від польського шовінізму. Бо якщо ми зараз не поставимо їх на місце, якщо ми зараз не укажемо їх на їхнє місце і не скажемо: «Ні, ребятки, або вільно торгуємо, і тоді мають бути рівні умови для всіх, або забудьте про український ринок».